За що на окупованих територіях Луганської і Донецької області затримують і продовжують затримувати цивільних людей. І перелік причин, який, власне, нам вдалося зібрати із свідчень, призвів нас до висновку, що насправді жертвою цієї системи викрадення і катувань цивільних людей може бути будь-хто, тому що причини настільки різноманітні, що не існує жодного алгоритму, як має себе людина, яка проживає на окупованих територіях, поводитися, щоб не стати жертвою цієї системи. І от ми дивимося, це можуть бути і політичні погляди, тобто проукраїнська позиція, наявність української символіки. Це вчинення певних дій навіть у минулому. Наприклад, людина колись брала участь у мирних акціях або дав інтерв'ю українському телеканалу, займався волонтерством, або сфотографував на телефон кав'ярню, і це здалося підозрілим. Це статус людини, тобто якщо людина вірянин церкви іншої, ніж Московського патріархату, якщо це людина незалежний журналіст, або в минулому член української партії, або має не місцеву реєстрацію, тобто те, що будь-яка така ознака може бути для людини загрозою. Так само велика кількість випадків було, коли людей звинувачили в тому, що вони просто пасивні у наданні допомоги так званим Луганської Донецької республіки, не діляться своїм майном, тобто саботують, не надають допомогу захисникам тощо. І, звичайно, велика кількість справ, як це завжди в таких конфліктах відбувається, присвячена людям, яких забрали суто з метою викупу, пограбування, для того, щоб забрати у них майно і гроші, банківські картки тощо. Наступний слайд, будь ласка. Коли ми говоримо про катування і жорстокі поводження, то арсенал їх, які ми зафіксували, і свідчення очевидців, надзвичайно різноманітний. Тобто це, щоб ви розуміли, не просто побиття і не просто, от як один із ув'язнених, звільнений вже наразі, сказав нам, да, контакти були, і суть полягала в тому, що нас постійно били. Да? Але це були і зґвалтування, і використання електричного струму, удушення, прострілювання частин тіла, це нанесення колючих різаних ран, імітація розстрілу, таке брутальне явище, як паради військовополонених. Ну і, власне, коли починає людина описувати, от як ці катування відбувалися, в голові оживають все, що ми вивчали з підручників історії про поводження середньовічної інквізиції. І це яскраво ілюструє також свідчення і згадки одного із полонених, що В одному із місць несвободи була спеціальна кімната, яка так і називалась «Пыточная», і головним в цій кімнаті була людина, у якої псевдо було дуже характеристичне, його псевдо було «Маньяк». От, і людина розписує, де, що, в якому порядку в цій кімнаті лежало. Наступний, будь ласка, слайд. Трошки цифр, щоб ви не вірили нам на слово, а подивилися, що говорять статистичні дані про наше дослідження. Тобто 86% військовополонених і кожна друга цивільна особа, яку ми опитували, говорили про те, що вони були піддані катуванням і жорстокому нелюдському поводженню. Про регулярність такої практики вказують 68% опитаних військовослужбовців і 71% цивільних осіб. Свідками смертей внаслідок катування стали 33% військовослужбовців і 16% цивільних осіб. Ну і я відразу зазначу, що ми намагалися зрозуміти, чи впливає вік, стать, рід занять тощо на те, щоб пом'якшити участь людини. На жаль, такої кореляції вона дуже не спостерігається. І от свідченням цього є, що 12% від усіх підданих катуванню були жінки. Наступний слайд, будь ласка. Навіть якщо людина, от цей відсоток невеличкий, який лишається, не була піддана катуванню, вона зазнавала моральних страждань, бо, як правило, ставала свідками того, як катують інших. От про це вказують 100% опитаних військовослужбовців, тобто навіть тих, які, за їх словами, не були піддані тортурам, і 46% цивільних осіб. Наступний слайд, будь ласка. Затримані особи і цивільні військовослужбовці проходили через процедуру, яку дуже умовно можна назвати допитами. Ну, власне, ми намагалися також і в звіті ви подивитеся, зрозуміти, чи були хоча б якісь спроби правової легітимації, чи велися якісь записи, відео, як це фіксувалося, ну, і в чому була суть цієї процедури. Ну, але основна, як ми бачимо, суть цієї процедури — це було в катуванні і побитті людей, тому що на допитах катування застосовувалися до 86 опитаних військовослужбовців і 63% відсотків опитаних цивільних осіб. Наступний слайд. І от зараз на екрані виведена цитата однієї жінки-волонтера, яка проходила через таку процедуру допиту. Я її озвучу. «Я просила меня не бить, говорила, что беременна. Они сказали: очень хорошо, что укроповский ребенок умрет. Нас били всем чем угодно, прикладами, ногами, бронежилетами, которые нашли у нас. Били по всем частям тела, об меня тушили бычки. Мне, потому что я смотрела и кричала, когда избивали других, завязывали скотчем глаза. Я на тот момент была на третьем месяце беременности, в результате избиения у меня началось кровотечение, я потеряла сознание». Ну, власне, це от те, як приблизно люди описують Цю процедуру допитів, через які вони проходили. Наступний слайд, будь ласка. Дуже поширена в місцях несвободи така практика примусових катувань. Тобто людей використовують, по суті, як рабів. Про це заявили 53% військовослужбовців і 58% цивільних осіб. Ці примусові роботи дуже різняться. От ми намагалися зрозуміти, які ж види вони виконують. Це дуже різноманітні, вони прибирають вулиці, відновлюють інфраструктуру, але займаються важкою фізичною роботою. Зокрема, нам багато з військовослужбовців, і в тому числі людей цивільних, говорили про те, що вони розвантажували так звані гуманітарні російські конвої, і військовослужбовці навіть з огляду на рід їхніх занять могли розказати, яку саме зброю, от, і яких характеристик вони звідти виймали. Так само от, було залучення, зафіксовано залучення людей, в тому числі військовослужбовців і цивільних, до робіт воєнного характеру. І це ексгумація, це пошук і поховання загиблих, це залучення непідготовлених людей до процесу розмінування тощо. І ми також намагалися статистично показати, от скільки людей такими речами займалися. Наступний слайд, будь ласка. Цей слайд присвячений відповідальності Росії, яка здійснює ефективний контроль над Луганською і Донецькою республікою. І навіть у нашому звіті є докази, які про це говорять і прямо, і опосередковано. Мій колега вже згадував, що за свідченнями людей у 44% випадків керівну роль у проведенні допитів і організації охорони місць несвободи відігравали як кадрові військові, так і найманці, так звані російські добровольці Російської Федерації. Крім того, практикувалося надання примусових інтерв'ю полоненими російським журналістам, в яких вони були змушені обмовляти себе, і для деяких людей це стало єдиним шансом, так званим квитком на свободу, після чого їх обіцяли звільнити. І також дуже цікаво, і це потребує окремого розгляду, окремі звільнені, кілька таких людей, щонайменше сказали про те, що їх перевозили для допиту на територію Російської Федерації, от там допитували, потім повернули назад в Луганську, Донецьку так звані народні республіки. І наступний слайд, будь ласка. І як висновок ми можемо стверджувати, що на окупованій території Цієї військової диктатури, яка називає себе Луганською і Донецькою Народною Республікою, побудована система викрадення і катувань людей, тобто не тільки військових, українських військових, які захоплюються під час боїв, в ході збройного конфлікту, а саме цивільних. І з огляду на те, що ці дії ретельно пов'язані між собою, організовані, відбуваються в усіх без виключення місцях несвободи, і тільки ми знаємо про 79 таких місць, а скільки їх насправді важко сказати, ми можемо стверджувати, що це умисна політика. Тобто це політика, яку проводить керівництво цих військових диктатур для того, щоб змусити фізично ліквідувати активну меншість, яка має проукраїнські симпатії, і залякати пасивну більшість на цих територіях. І якщо говорити про кваліфікацію відповідно до міжнародного гуманітарного права, це є нічим іншим, як воєнними злочинами, які не мають строку давності і які вважаються найгрубішими порушеннями міжнародного права.